Вітаю! Це телепрограма «Крок назустріч». У сьогоднішньому випуску ви почуєте історію дівчини про те, як нещодавно одна обставина у її житті змусила рідних, сім'ю та друзів посилено молитися. Ця розповідь стосується кожного, адже найціннішим на землі є життя, яке в одну мить можна втратити. Чи підозрюємо ми з вами, що сьогодні або завтра можемо залишити земні кордони та опинитися у вічності, незважаючи на досить юні роки? Лілія Простопчук, героїня сьогоднішньої програми, детально розповість про це. Отож, залишайтеся в ефірі 12 каналу. Спілкуючись з дівчиною, виявилося, що її життя було двічі під загрозою. Подія, яка трапилася з нею нещодавно, а саме 19 березня 2020 року, навчила Лілію цінувати життя більше, ніж до цього. Хоч і героїні програми лише 20, однак вона розуміє – завтра не в наших руках, адже ми не знаємо, що з нами може статися. Ще у пологовому будинку мама Лілії змушена була боротися за повноцінне життя доньки.
Коли я народжувалася, це було 6 липня, літо, і мама вже мене народила, а моє життя вже в той момент було під загрозою. І моє серце, воно почало зупинятися, я не плакала зовсім, моє тіло було повністю синє і стався крововилив мозку. Очі були якби залиті кров'ю. Я не знаю, що це була за картина, як це все виглядало, але думаю, що це було трішки страшно дивитись на це. І мама за мене молилася, тому що вона це бачила. Так само бабушка моя за мене молилася, і тато. Вони хотіли, щоб я залишилась жива. І Бог почув їхню молитву, і в той день моє серце забилося. І я почала дихати, я почала плакати.
Здавалося, на цьому боротьба за життя дівчинки закінчена. Проте далі все почало відбуватися з точністю до навпаки. Вирок лікарів шокував батьків Лілії і спонукав їх до ревної молитви за зцілення дочки.
І мене віднесли відразу в реанімацію. І вже через декілька днів, а можливо тижнів, я не пам'ятаю, мамі принесли мене. І коли вона мене побачила, Вона була здивована, тому що мої ноги і руки, вони не були такі, як всіх діток. Вони були перекручені в іншу сторону. І тоді мама запиталася лікаря, це була жінка, вона сказала їй: скажіть, будь ласка, чи ви можете дати хоча б 1%, що моя дитина буде здоровою? Але вона тоді сказала, що ні одного відсотка я не дам вам, що ваша дитина буде повноцінною. Тобто я могла би бути інвалідом.
Як мама боролася тоді за твоє життя, за твоє зцілення?
Лікар сказав, що він нічого не може зробити, вони нічого не можуть зробити. Тому залишається надія тільки на одного Бога. І мама моя молилася за мене. Вже потім мене виписали додому, і мама молилася, молилася за мене. І коли вже мені був рік, коли вже дитинка починає ходити, і я не знаю, як так відбулося, це тільки чудо Боже, як він так зробив, що мої ноги стали на місце, руки так само, і я почала добре і нормально ходити. І я інколи зараз думаю, згадую своє дитинство, і це просто диво те, що за все моє життя, за всі мої ось ці 20 років в мене не було ніяких наслідків. Я завжди добре ходила, бігала. Моє дитинство було щасливе.
Лілія не раз отримувала відповідь від небесного Творця на свої молитви і бачила велику його турботу про неї. Як і будь-яка інша молода людина, вона мріяла та будувала плани на своє життя. Але 19 березня 2020 року її життя знову опиняється під загрозою. В одну мить дівчини могло б просто не стати.
Я цей день пам'ятаю як вчора. Я пам'ятаю, вранці я проснулася. У мене були свої плани, що я мала зробити в той день. Проснулася, помолилася, пішла поїла, собі думала, потім зроблю те, ввечері буде те, завтра буде те. Якби строїла собі плани на наступний день, на наступний тиждень. Але в той день сталася така ситуація, яка просто ці плани всі розірвала.
Разом із меншим братом Лілія мотоциклом поїхала до старшого, якому потрібна була її допомога. Одягнувши захисні шоломи та переконавшись у безпеці, брат і сестра вирушили в дорогу. Дівчина сподівалася, що не більше як за 10 хвилин вона буде на місці призначення. Проте не судилося.
В цей момент я пам'ятаю, коли ми їхали, я думала, що я зараз буду робити, як я буду Назарові допомагати своєму старшому братові, що я ввечері кудись піду, щось ще зроблю. Але не думала про те, що моє життя може закінчитись в будь-який момент. І коли ми вже їхали там по тій дорозі, Тарас почав набирати швидкість. І в той момент я пам'ятаю, що я повернула голову в сторону, я дивилася в правий бік, дивилась на машини, які їхали поряд. І це все ставалося там за декілька секунд. Я пам'ятаю, коли я повертаю голову назад, вже дивлюся на дорогу, Тарас теж чомусь повернувся в сторону і дивився в бік. І я так трішки нахилилася, і я вже побачила, що перед нами десь взялась машина. І я вже бачила, що ми зараз зіткнемося із цією машиною і може статися аварія. І в той момент я просто подумала, що можна змінити, щоб не потрапити в цю аварію, що можна змінити, щоб далі жити. Ось це я подумала, і коли я вже відкрила очі, я лежала на землі. І я відчула, що з мого обличчя стікає кров, я не знала, що зі мною відбувається, в мене був дуже великий шок, я не відчувала свого тіла. І в той момент мені було страшно те, що а вдруг в мене зламалися ноги, вдруг в мене зламалися руки, вдруг я не буду їх відчувати. І в той момент я почала молитися, щоб Бог зберіг моє життя.
Лілія та її менший брат дивом залишилися живими. Вони отримали травми, сумісні з життям. На місці дорожньо-транспортної події працівники швидкої надали медичну допомогу молодим людям та доправили їх до лікарні. Далі розпочалося лікування та глибокі роздуми стосовно цінності життя.
Я вірю в те, що це Бог зберіг мене, що в мене у цій аварії всього лиш на моєму обличчі було тільки ось тут розрізана губа і підборіддя, декілька таких прорізів склом. І так само ось тут на руці, у мене зараз теж там є такі шрами, вони теж були порізані повністю. Також було трішки тут порізано на носі, був вибитий зуб. І ще пам'ятаю, що ось тут на руці був такий великий синяк. А на всьому тілі зовсім більше нічого не було. Слава Богу, що Бог мене зберіг, тому що це ж все-таки була швидкість і висота. І я можу ходити, можу славити Бога і розказувати всім таку історію, яка сталася в моєму житті.
Бо зрушаться гори й холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Все ж таки, ти молода дівчина, в якої були плани, все. Що ти зрозуміла після цього випадку? Який ти зробила для себе висновок?
Коли мені вже зробили операцію, коли мені зашили моє обличчя, і я знала, що в мене буде шрам декілька місяців, можливо, і декілька років, я думала про це, а чому так, чому це сталося зі мною?
Я, так як будь-яка дівчина, не хотіла б, щоб на моєму обличчі був якийсь шрам, щоб воно було трішки не таке, як всі, але сталося ось так. І в той момент я просто смирилася із тим, що в мене сталася ця ситуація. І я почала дякувати Богові, що в мене цілі ноги, цілі руки, і я можу ходити, що я впала так, що моє тіло не є пошкоджене. А шрам це таке, воно заживе.
Що ти важливого зрозуміла для себе як християнка, коли відбулася саме ця аварія?
Дуже часто я чула такі історії, коли люди розповідали про те, що коли вони потрапляли в аварію або перед ними була смерть, вони якби згадували своє життя, і вони могли помолитися, сказати: «Боже, прости мене». В той момент в мене зовсім не було часу для того, щоб подумати про своє минуле життя, що в мене було не так. В мене не було часу, щоб згадати про своїх батьків, про друзів. Це було декілька секунд. В той момент я подумала тільки одне: що я можу змінити, щоб не потрапити в цю аварію, що я можу зробити, щоб не померти, щоб далі жити. І я просто ось це подумала, і все. Я втратила свідомість, і вже я відкрила очі, коли я лежала ось там на землі. І я для себе зрозуміла, що мені потрібно бути завжди готовою, тому що ми не знаємо, коли прийде наша смерть. Кожна людина помирає на землі, і ми не знаємо, коли прийде цей час. В когось може прийти так, що він встигне це зробити, а в когось зовсім не буде навіть жодної секунди.
Лілю, припускаємо, що саме тоді, 19 березня, ти могла б загинути. Чи впевнена ти у своєму спасінні, що твоя душа, вона опиниться в раю, а, наприклад, не в пеклі? Адже ми знаємо, що Біблія говорить, що є дві вічності – рай і пекло. Ми розуміємо, хто отримує рай, і розуміємо, хто отримує пекло. В твоєму випадку ти впевнена була б в тому, що твоя душа, вона пішла б у рай?
Так. Якби в той момент закінчилось моє життя, я би, звичайно, пішла б до неба, тому що я прийняла рішення служити Богові, я полюбила Його як свого батька. І з того моменту, коли я прийняла рішення бути з Ісусом, я стараюся жити так, як написано в Біблії. Коли я читаю Біблію, я розумію, як потрібно робити, як не потрібно робити. І це Не віра батьків спасає мене, не те, що мама з дитинства мене водила до церкви, хоча це було добре, але я зробила сама свій вибір, тому що це моє життя, я вже повнолітня, і я маю робити право вибору сама. І я вибрала ось таку дорогу, і я вдячна Богові, що я є з ним і що він мене любить.
Лілю, у житті доводиться зустрічати людей, які бояться смерті. Вони не знають, що чекає їх у загробному житті. Вони воліють про це не говорити, адже краще жити сьогоднішнім днем, просто зараз. Тому я сподіваюся, що твоя історія про те, як не боятися смерті, вона надихне наших глядачів на віру в Ісуса Христа, який один дає спасіння душі. І я думаю, що після цієї історії батьки, мама й тато, вони будуть молитися за своїх дітей, щоб Бог беріг їхнє життя у будь-яких обставинах. Дякую глядачам програми «Крок назустріч», що цей час ви були разом із нами в ефірі 12 каналу. Тому вже до зустрічі наступної суботи о 18 годині.